Добрий день. Добрий день. Місяць назад компанія Control Process вислала документ, в якому вона відфіксувала, що протягом останніх півтора року вони не змогли виконувати свої роботи, оскільки було 150 днів сумарно по тривогам, і, власне, на цей період часу вони хочуть продовжити даний контракт. Ми звернулися офіційно до МНСу, отримали інформацію, що за цей період часу, в робочий час, в нас було тільки 2 дні, в яких дана опція діяла. Окрім того, в підрядника є укриття, яке він ні разу не скористався. Ці тривоги в денний час, як правило, були досить короткими, і вони не повпливали. Але вони офіційно ставлять копію нас, ставлять копію ЄБРР, інші установи і собі намагаються маніпулятивним способом добавити 150 днів для того, щоб уникнути штрафних санкцій. В грудні місяці минулого року підписали додаткову угоду, в якій були, власне, цих три черги. Тобто офіційно 6 примірників, пропечатаних конкретно проектною організацією і підрядником, нам не надано. І, відповідно, ця проектна кошторисна документація, за нашою думкою, не передана нам, оскільки вона би потребувала тоді надати нам дозвіл на здійснення цих електромереж. Ми довго сперечалися на дану тему. Відповідно, електромережі на сьогоднішній момент блокуються ними. Відповідно, всі правки в електронні системи державної електронної будівельної системи не внесені. І, по суті, ми знаходимося в такому клінчі, в якому ми знаходимося.
Chcieliśmy, żeby zobaczyć na własne oczy, co jest, czego nie ma. No widać, że jeszcze nie jest skończone, ale jest 90% prac zrobione. Państwo widzicie, cała ta linia jest praktycznie prawie gotowa.
Компанія отримала 35 мільйонів євро. 35 мільйонів євро. Ще раз акцентую. Плюс було враховано всі поступки, підписано додаткову угоду. Завод не добудовано, порушено всі норми. Сьогодні ви підтвердили, що ви мали спілкування з представником цієї компанії, яка не виконала ці зобов'язання. У мене просте питання. Сьогодні я не знав, що ви будете, приїжджаю, проводити виробничу нараду, дізнаюсь, що ви є тут. Просте питання вам. Ви маєте якийсь стосунок з компанією, яка не добудувала. І хочу зрозуміти, який?
Я почав цим заводом займатися як фізична особа, не як представник національної спілки. Просто так обставини склалися, що я, як громадянин України, маючи законом установлені определенні формати впливу, почав займатися. От. А потім уже поляки запросили національну спілку. Так от, я не хотів вообще приймати участь в делегації національної спілки, мені просто президент Чижевський національної спілки просто, ну, сказав, що ну як без тебе, прийми участь і так далі. Потім так склалося, що він за воєнного часу взагалі не мог приїхати. І він сьогодні мені вранці позвонив і говорить, там ти будеш один безпосередньо національної спілки.
Коли ми сюди приїхали з головами фракцій, я побачила, що тече стеля, частина стіни заморожена, це є теж ризики, там є обладнання, дороге обладнання.
І я задала питання представнику підрядника, а чому воно так? Якийсь невстановлений чоловік, який там з спілки архітекторів запрошений, чому він взагалі тут на режимному об'єкті, не зрозуміло, ну, вчиняв агресивні дії, не давав спілкуватися з представником підрядника. Ну, якось, чесно, я взагалі не розумію, воно вже переходить в якесь, ну, таке шоу, як на мене. Тобто зараз не про добудову, це про якісь такі речі, які затягують і процеси самого будівництва, тому що, ну, тобто, і такі от моменти, вони нас обурюють, тому що ми насправді дуже обмежені цим контрактом, який підписаний був міста, і, відповідно, розірвати цей контракт – це дуже непроста історія, і вона не відбудеться там за один день і навіть за рік, на жаль. І це тяжкі судові процеси, вони стримували, скажімо, від якихось радикальних прийняття рішень, тому що хотілося все-таки, щоб об'єкт був добудований.